Вітаю вас, малята! Сьогодні я пропоную вам послухати та вивчити віршик разом з батьками, який називається "Світлофор". Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Послухали? Тепер повторюйте за мною. Світлофор – корисна річ. Служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Молодці, дітки! Сподіваюсь, ви вивчите віршик, а я чекаю на ваше відео. До зустрічі!